Я дякую кожному присутньому тут. Поліція не стоїть осторонь від цих всіх проєктів. І крім того, що сьогодні було представлено, і хто ще не побачив, побачить нашу фотовиставку. У нас є інші проєкти разом з гуманітарним університетом, з історичним факультетом, яку ми хочемо відобразити історію поліції в цій війні, поліції Запоріжжя. Через призму того, що бачили, бачать і будуть бачити наші поліцейські. І від кожного з вас, хто сьогодні прийшов і долучився до цього проєкту, залежить те, як в майбутньому наші діти будуть сприймати те, що ми робили сьогодні. Тому я дякую всім вам і прошу до перегляду.
Така виставка саме дає розуміння всім мешканцям і мешканкам нашого міста, хто насправді стояв з самого початку повномасштабного вторгнення на захисті мешканців і гостей нашого города. Тому я думаю, що це дуже важливо, і залучення багатої кількості представників громадськості є запорукою такої відмінної співпраці між поліцією і цивільним населенням заради перемоги нашої держави.
Дуже важко дивитися на ці фото, дуже важко пережити все знову, бачити біль, горе людей. Дуже сумно, що все це відбувається на зараз. Бо ми віримо, що Україна переможе.
Я думаю, що всі ці фото передають в точності ті події, які з нами відбулися за цей рік повномасштабного вторгнення, і вони дають нам сили зрозуміти, що ми тримаємося і далі все буде, далі буде перемога.
Дивлячись на ці фото, я відчуваю кожен день, який з початку повномасштабного вторгнення в Україну, який я пережила, дивлячись новини, і я зараз розумію, що ми дуже сильна нація і ми впораємося з усім, що б не сталося, навіть з цим жахом, який у нас на фоні.